Ви знаєте, Хаймовичу, за новими правилами ми не можемо поселити вас із дівчиною в один номер у нашому готелі. Беріть ще один номер. Так і чому? Ви не розписані. Це що, боротьба за моральність? Ні, це боротьба за прибуток. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Помирає старий багатий корсиканець. Зібралася родина, чекають, кого ж старий оголосить спадкоємцем. За старою доброю корсиканською традицією все має успадкувати найледачіший. Вмираючий слабким голосом каже: «Домініку, сину мій, підійди до мене». Домінік підходить. «Синку, уяви, що ти сидиш і бачиш, як вітер жене купюру в п'ятсот франків. Що ти зробиш?» «Не зрушу з місця, тату. Навіщо мені зайвий раз втомлюватися?» Золоті слова, мій хлопчику. Іди. Пауло, підійди. Підходить Пауло. Пауло, оголена пристрасна красуня тягне до тебе руки. Що ти зробиш? Не поворухнуся. До чого напружуватися зайвий раз? Прекрасна відповідь, синку. Іди. Антоніо, підійди. Сам підійди, тату. Нещодавно дружина дістала альбом із нашими фотографіями до весілля, де ми молоді, худі і зелені. Сидимо, дивимось, згадуємо. Син п'ять років дістає одну мою фотку і каже: «Тату, а це ти коли фотографував?» «Це давно було, ще до того, як я з мамою познайомився». Тут дитина зависла на кілька секунд і видає: «Так ти що, Ланісе нам не лідний був?» А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Ваша собака не кусається? Не бійтеся, добрих людей він не чіпає. Ви знаєте, я до кінця в собі не впевнений.